Вибачте, як вас звати?
Макс Ріхтік.
Макс Ріхтік.
Професійний український артилерист. Гіацинт, тюльпан.
Скільки вам років зараз?
27.
27. Як давно ви безхатько?
Я не безхатько, я маю власний дім, але, знаєте, я насправді божевільний.
Заяви цього колишнього військового, списаного зі служби по стану психіки, набирають сьогодні мільйонні перегляди в TikTok. Просто на вулиці чоловіка запитали про нинішні політичні проблеми, а також про війну Росії з Україною. Відповіді цього, на перший погляд, безхатька викликають обговорення. Що думаєте ви про його заяви? Залишіть коментар.
Взагалі опинилися в перші дні на фронті?
Я відчув. Знаєте, я вам розповім історію. Я студіював 3 роки філософію у Львові, в університеті імені Івана Франка. І я хотів почати відносини з одною дівчиною, але, на жаль, вона зрадила мені. Це насправді розбило мені серце, тому я відчув істинний поклик долучитися до армії України. Долучився до найкращої бригади України.
В якому році це було?
У 2022-му. Я одразу направився у поле битви. Тобто ми мали всього лише дві гармати, але ми їх встановили професійно.
Потім побратими вас не прийняли до свого колективу, побили вас і вас відправили до шпиталю. Так?
Знаєте, я вам скажу прямо, я німець з України. Тому ми, знаєте, там були руські у складі армії України, і ми не знайшли спільної мови. Ну ми побилися, вони мене почали провокувати своєю руською культурою в армії України. І цього я просто не витерпав, у нас сталася бійка.
Скільки ви були на фронті?
3 дні. З першого дня війни повністю тріснула психіка. Та почали навіть битися з моїми військовими братами. Вони мене не витерпіли, направили в військовий госпіталь професійний. Загалом мене звільнили повністю з армії та зняли з військового обліку. Я, чесно кажучи, про це шкодую, я також хотів воювати. Перші 3 роки війни. Але на четвертий рік війни я зрозумів, прозрів та спізнав, що цю війну треба зупинити прямо зараз. Бо, ну, як не крути, але
А яким чином зупинити війну зараз?
я думаю, що світові лідери мають висунути ультиматум. Також шкодую надзвичайно про ці чотири регіони. Але враховуючи те, що немає жодної взагалі ніякої можливості їх повернути, я всього лише прагну зберегти життя моїм братам.
Одні користувачі підтримують заяву Макса і пишуть, що він має рацію, інші ж засуджують. Я готовий віддати чотири області: Волинську, Львівську, Рівненську, Івано-Франківську, пише Денис, 12 700 лайків набрав цей коментар.
Це до того, що люди зі сходу також не готові віддавати свої території і взагалі вони проти таких наративів у мережі. Прикро, що люди думають, ніби війна йде за території. Суть не в територіях, нас хочуть повністю знищити. Якщо віддамо ті території, то на наступній війні лінія фронту буде по річці Дніпро, потім Київ. Зараз потрібно стояти до кінця, іншого виходу немає.
Готові ви віддати чотири області Росії, щоб був мир в Україні?
Like. In real physical reality.
А можна українською, будь ласка?
У критичній фізичній реальності немає жодного шансу повернути ці регіони.
Ага.
Тому продовжувати війну абсолютно безглуздо на всі 100%.
Угу. Добре, які.
406 бригада імені генерала Алмазова.
Ви були військовим?
Артилерист Макс Ріхтік.
Це ви?
Так. Власною персоною.
А скільки ви були на фронті?
3 дні.
3 дні.
Так.
А коли ви прийшли вперше на фронт?
З першого дня війни?
Тобто 3 дні, а потім з вами що трапилося?
Прямо з 24-го. Мене, на жаль, на превеликий гатунок трапився та стався, і навіть відбувся когнітивний дисонанс. Тобто повністю тріснула психіка, стався духовний розлад. Бачите, насправді Київ не здатен переконати жодних світових лідерів надати їм достатньо зброї. Ось, наприклад, на другий рік війни було достатньо 1/3 всієї армії США для того, щоб звільнити всю Україну. Але на четвертий рік, як мінімум, треба близько 50-70% армії США. Тобто повністю все, починаючи з гранатометів, потім САУ, також артилерія і навіть авіація.
Угу.
Тобто росіяни встигли за час зробити настільки могутні фортифікації, що треба, на жаль, довести настільки високих зусиль. Треба просто зібрати усі армії Європи для того, щоб звільнити ці регіони. Як бачите, насправді Київ не здатен переконати жодних світових лідерів надати їм достатньо зброї. Ось, наприклад, на другий рік війни було достатньо 1/3 всієї армії США для того, щоб звільнити всю Україну. Але на четвертий рік, як мінімум, треба близько 50-70% армії США. Тобто повністю все, починаючи з гранатометів, потім САУ, також артилерія і навіть авіація.
Угу.
Тобто росіяни встигли за час зробити настільки могутні фортифікації, що треба, на жаль, довести настільки Високих зусиль. Треба просто зібрати усі армії Європи для того, щоб звільнити ці регіони. Як бачите, насправді Київ не здатен переконати жодних світових лідерів надати їм достатньо зброї. Ось, наприклад,
Заяви цього філософа божевільного, як він сам зазначає, набирають великої популярності в інтернеті по 100 тисяч лайків. Тобто такі наративи можуть бути і небезпечні. Люди пишуть: божевільний ніколи не визнає, що він божевільний, щось з ним не те. Люди реально думають, що Путін зупиниться на 4 областях. Пишуть користувачі, яка гарантія, що Росія не нападе і потім? Кому ви довіряєте, Путіну? А підписниця Настя залишила коментар. Звичайно, цей безхатченко готовий віддати не лише 4 області, йому нема різниці, під яким прапором з брудними ногами на чому сидіти.
Європа має певну думку, що якщо занадто високо почати дратувати Росію, та, наприклад, деякі експерти та аналітики і дослідники у Західній Європі мають на думці, вважають та розглядають, що якщо ввести війська НАТО в Україну, то можливо, що Росія може виявити свій дійсний гнів та, наприклад, здійснити ядерний удар у Київ або у Дніпро чи у Харків. Я думаю, що це ймовірність цього близько лише 3-5%, як на мій погляд. Але це може трапитися. Тому Європа має певний страх.
Загалом наративи цього так званого Макса Ріхтіка, який себе так представив, ми не знаємо його справжнє ім'я, є небезпечними. Зараз поясню чому. По-перше, його підписують військовий експерт про ситуацію в Україні. На TikTok-каналі «Треба поговорити». Тобто, окрім зовнішнього вигляду, автори каналу хочуть ще привернути увагу чи хайпанути, що він є якимось військовим експертом. Якщо зайти в коментарі, то побачити можна дуже багато коментарів російською мовою, що ми там підтримуємо і так далі, заяви цього чоловіка. Є багато і коментарів українською мовою, які також пишуть, що підтримують заяви цього Макса. Хочеться просто запитати, для чого, навіщо ставлять такі провокативні запитання йому, тому що бачив на цій сторінці є різні опитування людей, і вони можуть бути небезпечні саме для держави Україна. Тому питання, на кого працюють власники цієї сторінки.
Чи готові ви віддати чотири області Росії, щоб був мир в Україні?
На даний період часу я вважаю, що нам потрібно підтягнути нашу дипломатію. І якщо наша дипломатія буде трохи на більш високому рівні, тоді не потрібно буде щось віддавати.
ТЦК – це відділ кадрів Збройних сил України. Якщо Збройні сили ніхто йти служити не хоче, то і в ТЦК ніхто не хоче йти служити. Проблема не в ТЦК, проблема в Збройних силах України.
А якщо бойці не вмотивовані, що робити їм?
Треба проводити реформи в Збройних силах України. Якщо є підприємство і туди ніхто не хоче йти працювати, то проблема не в відділі кадрів, а проблема в підприємстві. А ТЦК зробили просто як зробили пугало.
Як змінити цю ситуацію?
Треба проводити якісь реформи в Збройних силах України. Щоб проводити реформи в Збройних силах України, треба проводити реформи в державі.
Друзі, якщо до вас підходять на вулиці з ось такими провокативними запитаннями, то ви маєте повне право не відповідати або запитати ведучу, на кого ви працюєте. Тому що я переглянув декілька ще опитувальників. Ведуча перескакує з української на російську мову і ставить досить цинічні запитання, часто маніпулятивні.
США пропонують Україні визнати Крим російським і відмовитись від НАТО. Як вам такі умови для миру?
Це чистого роду маніпуляція. США ніколи не пропонували Україні відмовитися від НАТО і визнати Крим російським, тим паче. Звідки малює ці питання ведуча? Невже з посібника РФ чи там ФСБ?
Вы нам сказали ранее, что вас 3 дня назад приняли ТЦК, правильно?
Да.
А после этого что происходило? Зараз рейтинг у Зеленського в Україні.
Друзі, тому будьте обачні, який контент споживаєте і на які питання відповідаєте, тому часто вони можуть звучати з провокацією. Питання тут вже відкрите, мабуть, до СБУ, аби перевірили такі канали чи такі сторінки. Дякую, друзі, що дивилися. Ви були на YouTube каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.